Всім привіт! Я Олексій, відповідаю за технічну сторону дідуся Мухомора. Раніше вже розповідав вам про мікс їжовіка і мухомора, а сьогодні хочу розповісти про не менш корисне комбо грибів – це трутовик та кордіцепс. Трутовик покращує роботу печінки та відновлює її. Кордицепс позитивно впливає на серцево-судинну систему, покращуючи еластичність судин. І разом ці два гриба мають потужну імуномодулюючу дію. Ще одна класна комбінація – це їжовик та кордицепс, тому що їжовик позитивно вплине на вашу мозкову активність, він підвищує креативність, ви стаєте більш уважними та сфокусованими. А кордицепс в такому випадку підвищить ваш саме тілесний тонус, тобто додасть вам тілесної енергії. Саме головне – це те, що ці гриби не привносять щось ззовні в ваш організм, а активують вашу природню енергію. І це їх основна перевага перед стимуляторами.